Про передумови для проведення таких перевірок, то для суб'єктів спрощеної системи оподаткування вони були виключні і там посилені в 2005 році. Тому мені здається, що треба акцентувати увагу навіть не на цих дрібничках, а на тому, що є команда, яка є еталоном політичної безвідповідальності, тому що вона йшла під лозунгами 5 років без податків для малого та середнього бізнесу, а не з якимись там нюансами, тому ми погіршили ваше життя, але, можливо, не так катастрофічно, як говорять наші представники з опозиції. Мені дуже прикро, що сьогодні ніхто не згадує про те, що величезна кількість саме дрібних підприємців, серед яких величезна кількість пенсіонерів, які змушені в маленьких містечках виходити двічі на тиждень і торгувати на ринках, змушені платити єдиний соціальний внесок. І це особливо цинічно по
Не, ні, я вибачаюсь, не платять. Дозвольте.
Не пенсионеров.
відношенню, ну, окрім пенсіонерів.
Да. Просто людей, которые
Не платять зараз
Зараз уже,
уже заработали себе пенсионный стаж,
пенсіонери.
ну ладно, да.
они должны идти и платить.
Ну, яке це має значення? В будь-якому випадку це самозайняті особи, які, секундочку, це самозайняті особи, які самі собі знайшли роботу, які ви, до речі, як колишній прем'єр-міністр, не змогли їм дати, які самі собі знайшли роботу.
Велике значення. Вас слухають мільйони людей.
Чому вони повинні, не перебуваючи в трудових стосунках ні з ким, платити якісь додаткові речі, як нібито це ви маєте за них платити, тому що це ті робочі місця, за які ви берете по 60 тисяч євро, нараховуєте, як говорить Тігіпко, на їхнє створення. Вони самі собі знайшли роботу. Прекрасно, допоможіть їм. Не треба нічого з них брати. 5 років без податків, все.
Ми продовжимо цю тему також, але
І не, знаєте, не займатися маніпуляціями. Підприємці, принаймні малий і середній бізнес, ще рік тому зрозумів, що це не про податки. Да? Це класова війна, абсолютно чітко. У нас на сьогоднішній день при владі великий олігархічний капітал, який вкупі з корупціонерами не хоче абсолютно нічого змінювати для себе. Да? Більше того, вони розуміють, що є певні соціальні групи, які становлять для них абсолютно збанкрутілих людей, які не мають жодного уявлення про демократичні цінності, загрозу. І тому вони будуть виходити після 3 числа, тому що макроекономічні показники показують, що грошей у цих хлопців лишилося на 2 місяці. Так? Вони будуть виходити, тому що будуть злидні, тому що валютний контроль, який введений сьогодні, говорить про те, що ніякої стабільності гривні не буде. І вони будуть виходити, але вони будуть виходити і говорити не про податковий кодекс, вони будуть говорити про загальну недолугість тієї системи і того режиму, який ми маємо сьогодні.
там щодо валютного контролю цього тижня також відбулися зміни.
Коли ми говорили про те, коли я говорив про те, що ми знаходимося в антагонізмі, це не означає, що сьогодні ми не можемо ситуативно мати союзників в опозиції.
Олександр Данилюк, прошу.
У владі ми не можемо мати союзників, тому що Та влада, яку ми маємо сьогодні, це хвороба.
Чому ви не можете і там мати ситуативного союзників?
Хвороба по одній простій причині. Тому що це люди, які не репрезентують українське суспільство, не репрезентують не лише середній клас, а й інші верстви населення. Це представники, ще раз повторюю, не просто великого капіталу, а великого олігархічного капіталу, який фактично загнав країну своєю наявністю в ті умови, які є.
Ви це вже говорили, пане Олександре.
Що зробити для того, щоб змінити цю ситуацію?
І у вас 20 секунд.
Треба негайно вилікуватись від цієї хвороби, тому що чим далі, тим гірше. Тому 3 листопада кожна людина, яка проти того, що відбувається в країні, має бути під обласною адміністрацією і сказати «до побачення».
Так, стоп, спасибі, без закликів та гасел. Пане Олександре, вилікувавши одну хворобу, завжди можна отримувати іншу. От ви будете збирати партію?
Готовність лікуватися.
Ви будете збирати партію, займатися політичною діяльністю? Конкретне запитання, так чи ні?
Слухайте, я господар в цьому домі. Це людина, яка сьогодні працює на мене.
Так чи ні? Ви будете займатися політикою, брати участь в діяльності політичних сил?
Я не задоволений, я хочу її звільнити. Прийде Королевська, я буду незадоволений нею, я її звільню так само.
Ви вже поводите себе як політик, ви уникаєте прямої відповіді на дуже просте запитання. Пане Оксано, прошу.